Все, що існує на світі, колись було мрією. Ніколи не відмовляйтеся від своєї мрії. Всесвіт завжди допомагає нам здійснити наші мрії, якими б безглуздими вони не були. Це крилаті вислови мудрих людей про мрію. А на сцені зразковий інтегрований театр естрадної пісні «Дитячі мрії» Львівської ТБО УТОС. Зустрічайте!
Заквітчане поле, за небі пливуть, немає найкращої долі, я в Україні живу, країна прекрасніша в світі, я вірю в твоє майбуття, ми всі дорослі діти, щасливого рідні життя. Краще в світі немає, Україно моя, тут так ніжно співають солов'ї у гаях, лине пісня у вирі, зорі небо пливуть, у любові мирі, твої діти пливуть. Яскраво веселку вітаю, над полем і садом твоїм, всі кольори розцвітають, барвисті віночку мої, мелодії рідного краю, найкращі у світі пісні, казки, що з дитинства я знаю, це все ти даруєш мені. Краще в світі немає, Україно моя, тут так ніжно співаю, солов'ї у гаях, лине пісня у вирі, зорі небо пливуть, у любові мирі, твої діти Краще в світі немає, Україно моя, тут так ніжно співають солов'ї у гаях, лине пісня у вирі, зорі небо пливуть, у любові мирі твої діти живуть, краще в світі немає, Україно моя, тут так ніжно співають солов'ї у гаях, лине пісня у вирі, зорі небо пливуть, у любові мирі твої діти живуть.
Рано. Любов Дмитрівна запрошує на обід. Поїде в реабілітаційний. Ну, то може. Добре. А тут оператора витягнули.
Нема світлішого нічого в цілім світі, як сонце ясне й чисті небеса. Нема нічого кращого, як діти, бо в них любов, надія і краса, бо в них найкращі наші сподівання, вершина, може, нашого буття. Тому то ми без зайвого вагання за них віддати можемо життя. Готові зірку зняти з небосхилу і прихилити небо голубе, щоб тільки дітям у житті щастило, бо в дітях ми продовжуємо себе.
Сьогодні у сні я бачила казкову чарівницю, але вона пішла. Мабуть, і потрібно встигнути до ранку, обійти всіх дітей у світі та подарувати їм радість. Постукає щастя у нашу оселю, і тато, і мама, хай будуть веселі, всім яблук на небі, нехай посміхнеться, Веселої пісні новий день почнеться, я поки дитина дорослою стану, збудую країну чудовою стану, я всім подарую зірки прямо з неба, хай люди радіють, нам цього так треба. Діти, квіти, діти, квіти, буде сонечку радіти, ми діти країни мрії, хай збуваються надії. Діти, квіти, діти, квіти, буде сонечку радіти, ми діти країни мрії, хай збуваються надії. Хай місяць на небі свої таємниці ховає в піснях ніч чарівниці, хай кожна дитина в країні казковій від серця до серця знайде шлях зірковий. Діти, квіти, діти, квіти, буде сонечку радіти, ми діти країни мрії, хай збуваються надії. Діти, квіти, діти, квіти, ми краплинки в морі світла, ми живем в країні щастя, хай лишають нас нещастя. Діти, квіти, діти, квіти, буде сонечку радіти, ми діти країни мрії, хай збуваються надії. Діти, квіти, діти, квіти, ми краплинки в морі світла, ми живем в країні щастя, хай лишають нас нещастя.
Україна – це наша країна. Хай збуваються мрії.
А зараз я запрошую на сцену чарівних маленьких дівчаток Веронічку і Марічку з молодшого складу дитячих мрій з піснею «Калинове намисто».
Калина багряніла, третього червоних, як вогонь. Гіллям тріпотіла, шепотіла і торкнулась маминих долонь.
І на нитку мама нанизала, я їх родинного тепла, щоб вродлива доня виростала, щоб завжди щасливою була. Калинове намисто, так сяє променисто, вдивляється у сонячну красу. Калинове намисто, любов у нім пречиста, її я в пісні понесу. Мов любові Божої краплини, мов перлини сонця вогняні. Ягоди червоні намистини зігрівають серденько мені. Мамині надії і тривоги, ті коралі завжди бережуть. В них молитви мовлені до Бога про благословення в добру путь. Калинове намисто, так сяє променисто, вдивляється у сонячну красу. Калинове намисто, любов у нім пречиста, її я в пісні понесу. Ла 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 ла. Калинове намисто, так сяє Променисто, вдивляється у сонячну красу. Калинове намисто, любов у ній пречиста, її я в пісні понесу. Калинове намисто, засяє променисто, вдивляється у сонячну красу. Калинове намисто, любов у ній пречиста, її я в пісні понесу.
А зараз я до слова запрошую Тетяну Дмитрівну Медвідь, Департамент соціального захисту Львівської обласної державної адміністрації. Зустрічайте!
Доброго дня, дорогі друзі! Хоч сьогодні і падає дощ, і ніби холодно, але я вірю, що в ваших серцях тепло, радісно. Від того, що ви сьогодні зібралися, від того, що є принаймні один день, міжнародний день білої тростини, який не дає забути ті проблеми, з якими ви стикаєтесь і з якими вам обов'язково має допомогти влада. Я хочу вам побажати добра, миру. Хочу побажати, щоб все-таки були ближче ми один до одного, щоб кожна ваша проблема, кожна ваша потреба була почута і, зрештою, таки було достатньо фінансової підтримки для того, щоб ми могли реалізувати всі наші плани. Олег Михайлович Синютка сьогодні знаходиться в Києві у відрядженні і просив передати так само свої вітання та за багаторічну активну громадську діяльність, вагомий особистий внесок у захист прав незрячих та з нагоди Міжнародного дня білої тростини нагородити почесною грамотою облдержадміністрації Підлужного Степана Степановича, заступника голови правління Львівської обласної організації УТОС. Немає? Покажіться, ми до вас підійдемо. Покажіться.
Передадуть. Строгуша Романа Богдановича, групорга Львівської територіальної первинної організації УТОС. Деркач Валентину Віталіївну, члена правління Червоноградської міжрайонної первинної організації УТОС. Голова облдержадміністрації Олег Синютка.
Ви пам'ятаєте, що сьогодні говорив Михайло Михайлович Гичка про програму, і щоб ця програма здійснювалася, дуже багато залежить від Тетяни Дмитрівни, яка була тільки що на сцені, і від Лесі Михайлівни Корницької, яка теж є тут. Це до вас. Ну, заодно хочу сказати, що, як я вже підкреслила, цей захід теж відбувається за підтримки Львівської міської ради. І я хочу зараз надати слово Руслані, яка зачитає список активістів і учасників художньої самодіяльності, учасників виставки, які будуть нагороджуватися подарунками. Але перед тим хочу виконати ще одну приємну місію. Ви знаєте, така дуже наша активна співпраця з управлінням соціального захисту міської ради розпочалася, коли начальником управління була Наталія Володимирівна Федорович. Думаю, багато з вас, хто її пам'ятає. Вчора у мене була телефонічна розмова з Наталією Володимирівною, ми з нею час від часу спілкуємося. І Наталія Володимирівна зараз заступник міністра соціальної політики України. І вона передавала вам всім вітання, і дослівно вона сказала: пані Люба, у вас завтра буде відзначення, я прошу передати моїм дорогим львівським утосівцям. Я їх всіх пам'ятаю, люблю і буду робити все те, щоб їхнє життя стало трошечки краще.
Я зачитую список, а потім після закінчення заходу прошу фоє отримати подарунки. Безкоровайний Павло, Белс Ігор, Бенько Любов, Безпяткін Сергій, Богдан Ярослав, Брик Галина, Брик Ігор, Бурова Галина, Вавілова Оксана, Вакуленко Ольга, Везденко Степанія, Величко Лідія, Вовк Ольга, Возняк Іван, Бульчак Тарас, Газда Анатолій, Герасіка Петро, Гнатів Василь, Голуб Ганна, Голуб Григорій, Городиський Володимир, Грек Юлія, Громяк Валентина, Грундас Тереса, Гусак Наталя, Демський Михайло, Демський Стефан, Чала Галина, Дзвонковський Ігор, Діжак Анна, Довганик Богдан, Дороцький Тарас, Думич Мирослава, Занік Ірина, Засядкович Ігор, Збожна Надія, Ільчина Орися, Калиняк Стефанія, Карабін Ганна, Кирилова Віра, Кирилова Ерна, Кіт Роман, Кіш Людмила, Клименко Надія, Козак Ярослав, Колпаков Владислав, Коржина Людмила, Корнєєва Милана, Король Саїда, Костецький Богдан, Криштоф Роман, Кузик Андрій, Кузнєцова Любов, Кузьмів Олена, Кулишкін Володимир, Кутня Олена, Лапичак Оксана, Лапчак Віктор, Лисенко Тамара, Ломов Юрій, Мартишевська Галина, Мартишевський Іван, Маслов Олександр, Матківська Галина, Мацьків Роман, Мелько Галина, Мельничук Оксана, Надич Василь, Надич Степан, Олива Галина, Олійник Марія, Олійник Наталія, Онуфрійчук Надія, Павелко Орися, Патрушева Надія, Пашкіна Світлана, Підкович Катерина, Пушкар Мирослава, Пушкар Ярослав, Радіо Володимир, Рейтеровська Марія, Радіонова Олена, Сай Людмила, Сай Юрій, Самуляк Олена, Синьовська Ганна, Сирота Володимир, Скалецький Михайло, Слига Марія, Слига Микола, Слига Тетяна, Смовж Богдан, Соснівська Ольга, Станько Андрій, Стрілковська Катерина, Строгош Роман, Тарабань Степан, Тиравський Іван, Толопко Семен, Тонкевич Слава, Фісан Тамара, Франц Тетяна, Ханас Емілія, Хома Ольга, Хомік Леся, Хрипунова Віра, Цизда Богдан, Ціздин Любов, Ціздин Ульяна, Ціздин Юрій, Чайковська Ольга, Чайковська Стефанія, Шеременко Володимир, Штурин Іван, Яворська Оксана і Яремчук Валентина.
Наша зустріч добігає кінця, та не закінчуються пісні, добрі думки та слова. Вони, немов дзвінкі струмки, біжать із гір несуть життя. На сцені народний, жіночий, вокальний колектив, ансамбль «Струмочок» Будинку культури УТОС, керівник Оксана Мельничук. Зустрічайте!